Вітаю, друзі! Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo 453 21 року. Вже рестайлінговий з новою мультимедіа. По роботам, що будемо і що вже встановлено. Передня оптика LED. Фари були ось такі. Ось звичайні, зараз вже встановлені LED. Далі будемо встановлювати. А, вже встановили ліхтарі задні LED нового зразка. Ось коробочки. Так, далі у нас будуть обвіси Brabus. Вже пофарбовані з заводу, бувшого вжитку. Брабуси. Права, ліва та задня губа. Так як це йде у нас бампер вже нового зразка, і Brabus тут іде спойлер. Це в процесі. Спойлер замовлено, і треба буде його, він іде з заводу не пофарбований, будемо потім фарбувати в червоний колір. А також сюди накладки теж будуть фарбуватись в червоний колір, щоб гарно виглядало. Далі будемо встановлювати динаміки топові для системи JBL. Оригінальний смарт, вони вже такі важкі йдуть магніти. Дві штучки в двері, це середньочастотні. Було встановлено до цього твітери, теж JBL. Так як в цій новій мультимедіа вже більш потужний підсилювач і не вистачає стандартних динаміків. Вже є досвід, коли ставимо JBL, тобто топові динаміки, то грає набагато краще. Також будемо встановлювати передні оригінальні протитуманки з проводкою під новий бампер рестайлінговий. Вже є досвід, теж робили такі роботи. Потім тут у нас буде заміна рычага з авторежимом та активуванням передньої туманки. Далі буде встановлена камера оригінальна заднього огляду. Вона йде з траєкторією. Для цього нам буде потрібна проводка, теж новенька. Потім сама камера.
Сама камера. Сама камера. І додатково вже защолкнули ось такий ковпачок під камеру, теж новенький. Буде по штату. І останнє, останнє, останнє. А, все. Поки що все. Як закінчимо всі роботи, кодування, то знімемо або додамо до цього відео. І так, противотуманки з кронштейнами вже встановлені штатно. Будемо змінювати лампочки на LED. Так захотів власник. Проводочка, все буде працювати. Тут обережненько все зроблено, все дуже гарно. Зараз покажемо. Ювелірна робота, як і в оригіналі. Продовжуємо встановлення. Зараз робимо перепідключення невелике для того, щоб працювали поворотники по штату. Треба деякі маніпуляції зробити. Продовжуємо, скоро буде готове. І так, попередку вже все підключено повністю, закодовано. Фари, протитуманки, повороти туманок. Все по штату працює. Тут були зроблені вирізи. Теж дуже обережно, ювелірна робота в бампері. Дуже гарно все виглядає. Все як з заводу. Також вже встановили з авторежимом та вмиканням передньої туманки рычаг перемикання. Рухаємось далі. Зараз готуємо до встановлення пороги та задню губу з перепаковкою парктроніків рідної губи на губу Brabus.
І також встановили вже по штату камеру заднього огляду. Була змінена проводка кришки багажнику з під більше пінів. Та зроблено виріз під камеру, як тут. З заводу повинно бути. І тут так само зроблено. Вже все підключено. В наступних відео покажу вам все інше. Готуємо пороги до встановлення, але щоб двосторонній скотч наклеїти, то треба все це почистити. Ось і займаюсь. Один порог вже почистили повністю. Ось, займаємося другим. Далі буде. І так, ліва сторона водійська вже встановлена. І так, ми встановили пороги з обох боків. Дуже гарно виглядає. Справа. Зліва. Задню губу ми замовили додаткові кріплення, їх називають ще розпорками, клики, там по-різному, які тримають нижню губу. Вони йдуть довші. Та замовили, щоб уже все було гарно, в колір Brabus губи чорний глянець. Як отримаємо з Німеччини, тоді вже змінимо задню губу і перекинемо парктроніки. Поки що відпускаємо. Десь через декілька неділь зробимо губу, встановимо. Ось такий от гарненький варіантик з новою оптикою, з туманочками. Відпускаємо. Всім гарного дня!